Полотно товщиною 85 мм з терморозривом наповнення пінополістерол, мінеральна вата, фольгезон, три контури ущільнені. Зовні атмосфера стійка дерев'яна панель ару товщиною 12 мм, колір RAL 7016 В даній моделі двокамерний склопакет та ковка. З внутрішньої сторони МДФ накладка тощиною 10 мм, в уличній плівці колір біле дерево. Замки верхній кале 257, нижній кале 252, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура, та чорний циліндр. Рама товщиною 105 мм з корковим терморозривом наповнення пінополістирол, мінеральна вата, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель, нержавіючий поріг. Рама пофарбована в два кольори. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в рівень совнішньої накладки.